Складу суду довіряю. Ні Криворізька міська рада, ні представником Криворізької міської ради не було подано заяву про вчинення щодо неї кримінального правопорушення.
Задавати будь-які запитання з приводу обставин, які інкримінуються обвинуваченим, наразі ми вам не можемо, тому що ви не знаєте взагалі.
Вони працюють на вказаних посадах, на яких вони наразі є.
Проте їм заборонено спілкуватися один з одним.
Засідання розглянуто Генерального суду міста Кривого Рогу оголошується відкритим. Металургійний районний суд міста Кривого Рогу у складі головуючої судді Чайкіна секретаря Камбарова. Я продовжую розгляд кримінального провадження за обвинуваченням. Прошу секретаря доповісти про явку учасників провадження.
Судовому засіданні присутній прокурор Новіков, обвинувач, захисник Шаповал, захисник Єрмачак, власник майна Коваль та власник майна Коваль, представник потерпілого Орховська.
Секретар у нас не змінився. У нас з'явився представник Криворізької міської ради. Раніше не приймала участь у розгляді справи. Будь ласка, представник.
Так, дякую. Приймала участь у попередньому судовому засіданні, повноваження судом встановлені.
Наразі суд прийшов до розгляду справи по суті. Під час підготовчого судового засідання ви відводів не заявляли. Суду довіряєте?
Так, складу суду довіряю, відводів немає.
Згідно встановленого порядку дослідження доказів, на сьогодні заплановано допит представника потерпілого і розгляд клопотань. Скажіть, будь ласка, ви як представник потерпілого на сьогодні готові давати пояснення?
А, так, готова.
Готові, так?
Клопотання відсутні на даний момент.
Питання у вас відсутні. Суд ставить на обговорення питання, що спочатку допитаємо представника потерпілого, а потім розглянемо клопотання.
Працюю головним спеціалістом відділу представництва судді юридичного управління виконкому міської ради. Від, в даній справі представляю інтерес Криворізької міської ради.
Ви з пам'яткою про права і обов'язки представника потерпілого ознайомлені, права і обов'язки вам зрозумілі?
Так, зрозуміло, роз'яснити не потрібно.
Перед вашим допитом суд зобов'язаний з'ясувати, в яких відносинах ви перебуваєте з обвинуваченими, зокрема, обвинуваченим.
Не знайома. У відносинах будь-якого характеру не перебуваю. Рада залучена у даній справі в якості потерпілого з грубим порушенням норм кримінально-процесуального законодавства за відсутності передбачених законом підстав та документів. Хочу зазначити, що Криворізькою міською радою ані заява про вчинення щодо неї кримінального правопорушення, ані заява про залучення її до провадження в якості потерпілого, ані письмова згода про визнання Криворізької міської ради потерпілою стороною не подавалися, а отже залучення Криворізької міської ради у даній справі в якості потерпілої сторони є безпідставним. Також хочу зазначити щодо недоведеності спричинення саме майнової шкоди Криворізькій міській територіальній громаді. Хочу зазначити, що а, наразі триває розгляд а, даної кримінальної справи, а, відсутній вирок суду у відповідній кримінальній справі, яким саме доведено факт спричинення певних збитків міському бюджету а, територіальній громаді, а тому а, вважаємо про передчасність тверджень про спричинення шкоди територіальній громади міста.
Зрозуміло, питання будуть до представника прокурора?
Ну, тут, е, питань до представника потерпілого немає. Позицію е, Криворізької <clears throat> міської територіальної громади в особі Криворізької міської ради органом досудового розслідування було відомо в ході досудового розслідування. Е, у мене буде клопотання щодо долучення е, копій документів. З- Два рази зверталися до Криворізької міської ради щодо е, залучення представника потерпілого з наданням е, відповідних листів е, та відповідей. Е, Однак отримували безпосередньо е, ну, відмову, посилаючись на ті самі обставини, на які посилалися наразі е, представник потерпілого. Тому мною, як прокурором в рамках даного кримінального провадження, е, керуючись законом відповідно до прокуратури чинним кримінально-процесуальним законодавством, було заявлено цивільний позов е, на суму майнових збитків, які наявні е, в даному кримінальному провадженні, що підтверджується е, висновками експертів. Однак наразі ми ще не досліджували вказані матеріали, тому в мене на цьому все.
Будь ласка, що ви хотіли передати?
Е, Хотів надати <clears throat> два е, запити і від- відповіді Криворізької міської ради.
І чи будуть заперечення у сторін щодо долучення е, листа Дніпропетровської обласної прокуратури на адресу секретаря Криворізької міської ради, е, секретаря Криворізької міської ради, виконуючого обов'язки Криворізького міського голови Юрію Вілкулу, відповідь про розгляд даного листа
Про що вони кажуть?
і відповідь виконкома юридичного управління?
Шановний суд, заперечень немає. Всі ці матеріали знаходяться в матеріалах кримінального провадження, з ними ознайомлені.
Зрозуміло.
Немає заперечень.
У всіх позиція єдина, не заперечуйте.
Я не заперечую щодо долучення.
Будь ласка, суд долучає і...
Що також я хотів долучити групу зміненого прокурорів з урахуванням кадрових змін е, в органах Дніпропетровської обласної прокуратури, де було змінено е, групу прокурорів, в тому числі до якої входжу і я.
Ну, ви залишились в цій групі.
Е, Я в цій групі прокурорів залишився, там додатково ще е, долучені інші прокурори, які також уповноважені представляти інтереси в даному кримінальному провадженні.
Е, Чи надсилали ви стороні захисту обвинувачення на дану постанову?
Е, Шановний суд, е, пос- постановою е, перед засіданням захисникам надавав.
Ознайомлені, так? Всі ознайомлені.
Так, так, шановний.
Суд долучає до матеріалів справи. У, у обвинувачених та захисту є запитання до представника?
Шановний суд, було запитання щодо завданої шкоди, однак е, представник відповів на це запитання, щодо не вважає, що будь-яка шкода спричинена. Питань немає.
Другий захисник.
Е, Якщо коротко, скажіть, будь ласка, чи подавали, чи, чи подавала міська рада вашій особі чи в іншій особі заяву про визнання потерпілої в даному кримінальному провадженні?
Ні, як мені мною було вже зазначено, що ні Криворізька міська рада, ні представником Криворізької міської ради не було подано заяву про вчинення щодо неї кримінального правопорушення або а, про залучення її у даному кримінальному провадженні як потерпілого чи письмову згоду.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи має право міська рада представляти інтереси територіальної громади міста Кривого Рогу?
Представляти інтереси в рамках даної справи?
Взагалі в рамках даної справи.
Ні, взагалі маємо повноваження на представлення інтересів Криворізької міської ради як юридичної особи. В рамках даної справи щодо залучення Криворізької міської ради якості потерпілого, так, ми заперечуємо.
Ну, ви зазначали. Ми почули. Е, так. Все, питань більше немає.
У мене є питання.
Будь ласка,
Скажіть, будь ласка, ви зазначили про те, що е, представником Криворізької міської ради Кудіновим було за- на, на, надіслані заперечення е, щодо е, того, що орган досудового розслідування саме слідчим СУГ Дніпропетровської області було е, залучено на підставі постанови е, безпосередньо представника Криворізької міської ради. Е, однак е, в даному у підготовчому судовому засіданні е, дана постанова не е, оскаржувалася. Скажіть, будь ласка, чому, з яких саме причин, і ще раз зазначте свою позицію. Тобто ви себе, ну, вважаєте ви себе представником потерпілого або не вважаєте?
Хочу зазначити, що третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Криворізькою міською радою було подано скаргу саме про скасування даної постанови про визнання потерпілим. А дана скарга була направлена на керівника Дніпропетровської обласної прокуратури. Опісля дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року нам надійшла відповідь від Дніпропетровської обласної прокуратури. Згідно даної відповіді було роз'яснено, що згідно статті триста три К П К України скарга на рішення слідчого про з матеріалами ознайомлено, так, наразі, щоб не затягувати процес, з додатковими процесуальними документами ознайомимось вже після судового засідання.
В даній справі. Тобто з, з матеріалами досудового розслідування ви ознайомлені.
Частково.
Угу. А, ну, просто якщо ви вас не ознайомлював прокурор, то зрозуміло, де саме ви ознайомились з цими матеріалами.
Е, Я чому задала таке запитання? Тому що я не бачу розписки про відкриття матеріалів, повідомлення про відкриття матеріалів вам як представнику потерпілого.
Ну, лише, на, лише з тими документами, які були надіслані саме на адресу Криворізької міської ради про визнання потерпілим і, зокрема, постанови про визнання потерпілим.
Ну, тобто з п'ятдесятьма томами ви не ознайомилися.
Ні, не ознайомлені, звісно, ні, не ознайомлені.
Я зрозумів. Немає питань.
Тобто е, задавати будь-які запитання з приводу обставин, які інкримінуються обвинуваченим, Наразі ми вам не можемо, тому що ви не знаєте взагалі, що там знаходиться.
Так, не знаємо, ні. Я відповіла в такому розрізі а, лише щодо тих обставин, які були зазначені а, саме а, слідчим у постанові.
Обвинувачення. Сідайте, будь ласка, враховуючи, що надійшли клопотання про порядку статті триста п'ятдесят, які суд зобов'язаний вирішити, і суд надавав час прокурору ознайомитись з даними матеріалами.
Дякую.
Зокрема, це клопотання про повернення тимчасово вилученого майна і клопотання про арешт, скасування арешту майна подано особами, які не є обвинуваченими в даному провадженні. Суд зараз їх розгляне, враховуючи те, що прокурор не ознайомлений з клопотаннями адвоката Манилюка. Адвокат Манилюк зараз відсутній, так, в судовому засіданні?
Відсутній.
Представник комунального підприємства «Сансервіс» також відсутній і не прибула, так, сьогодні. Ви ознайомтесь, прокурор, з цими матеріалами, захист також може ознайомитись, тому що фактично ставиться питання про те, що майно було вилучено і на нього не накладено арешт. На наступному судовому засіданні будуть ці клопотання розглянуті, а зараз щодо клопотання про повернення тимчасово вилученого майна Юрій Олександрович встановлювали особу. Так, Юрій Олександрович, будь ласка.
Да.
По суті вашого клопотання ми оголошували перерву для ознайомлення прокурором, підготовки відповідно заперечень своєї позиції. У зв'язку з чим ви звернулись до суду з таким клопотанням.
Прошу по- клопотання було подано на повернення е, вилученого майна.
Заперечую щодо задоволення вищеказаного клопотання, скасування арешту на вищеказане майно.
Останнє клопотання, клопотання про повернення тимчасово вилученого майна в інтересах Івана Олександровича.
Сторона обвинувачення заперечує щодо е, повернення вищеказаного е, майна е, К.
Чи можете ви надати суду обґрунтування ваших заперечень, докази, що дане майно є важливим для матеріалів кримінального провадження і містить інформацію, яка обґрунтовує пред'явлене обвинувачення?
М, Шановний суд, наразі такою інформацією сторона обвинувачення не володіє.
Ну, ви не спростовуєте тієї обставини, що вилучений мобільний телефон не, взагалі нічого не містить і вам він не цікавий для доведення винуватості.
Згідно протоколу, інформація, яка встановила інтерес, відсутня. Так.
Доповнення будуть?
Немає.
Немає. Суд удаляється до нарадчої кімнати для накладенню арешту або впродовж сорока восьми годин після проведення обшуку, або не пізніше наступного дня після вилучення, якщо майно не зазначено в ухвалі слідчого судді культури відпочинку імені Богдана Хмельницького Криворізької міської ради, в якому який поданий адвокатом Манилюком Дмитром Валентиновичем, де зазначається про те, що також під час обшуку вилучалось майно і на нього не накладався арешт. Будь ласка, прокурор, ознайомтесь і по трьом клопотанням ваша позиція на наступне судове засідання. На цьому суд оголошує перерву.
Питання поставити. Е, Дуже великий суспільний інтерес в зв'язку з тим, що міська рада е, заперечує про залучення її у якості потерпілого.
Так.
Чи можете ви роз'яснити, як це може вплинути на подальший е, розгляд справи?
Дивіться, мною у судовому засіданні було долучено документи, які з- суддею також було оголошено. Ми у ході досудового розслідування вказаного кримінального провадження, я як процесуальний керівник та слідчий, який здійснював досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні, неодноразово зверталися до Криворізької міської ради з листом, у якому зазначено всі описані обставини, матеріали згідно з яких було проведено експертизи, встановлені суми збитків і просили виділити представника потерпілого для того, щоб співпрацювати у даному кримінальному провадженні безпосередньо з ним. Однак неодноразово отримували дублетні відповіді, майже такі самі, які було зазначено наразі представником потерпілого, стосовно того, що наразі вони себе не визнають представником потерпілим, ну, представником потерпілого, посилаючись на те, що нібито шкоди майнової не було завдано, і те, що справу не було передано до суду, і рішення немає, тому шкода також цим не підтверджена. З урахуванням ці обставини є систематично, на, на ці обставини, про ці обставини зазначає представники Криворізької міської ради. Як на мене, ці обставини є досить абстрактними, і про що можна казати, якщо наразі триває досудове розслідування, судовий розгляд, є експертизи. Однак позиція сторони Криворізької міської ради, ви також сьогодні чули, що вони продублювали ту позицію, яка зазначалася безпосередньо у, у відповідях. Тому я, як процесуальний керівник у даному кримінальному провадженні, на підставі діючого законодавства, норм Кримінально-процесуального кодексу, а також закону України про прокуратуру, звернувся з цивільним позовом до безпосередньо суду разом з обвинувальним актом, щодо подальшому будемо вирішувати його долю і слухати дану справу.
Ну, дивіться, ви заявили цивільний позов, але ж позивач все одно Криворізька міська рада. Якщо вона не, не бажає бути і позивачем у цьому позові, заявленому вами,
Потерпіли.
Ні, я, я як прокурор маю право звертатися з цивільним позовом безпосередньо, зазначаючи те, що це я здійснюю в інтересах Криворізької міської ради.
е, позивач там у цивільному.
Тому наразі з урахуванням їхньої позиції будемо в подальшому слухати справу, досліджувати матеріали кримінального провадження, і вже після завершення суд прийме рішення стосовно безпосередньо винуватості або невинуватості вказаних осіб, а також щодо долі вказаного цивільного позову.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи мала взагалі е, вирішувати міська рада е, це питання, е, представляти їй, е, ну, бути їй потерпілим у цій справі чи не бути? Мав бути, е, е, мало бути рішення самої міської ради, оскільки в Криворізькій міській раді Це питання не розглядалось. От ми слухаємо, постійно фігурує, звертались на міську раду, отримали відповідь від, від міської ради. Але міська рада, як така, як колегіальний орган, це питання не розглядала. Це я вам говорю як депутат
На своєму засіданні.
Ні, я це розумію, що вони цього питання не розглядали.
Криворізької міської ради.
У них є юридичний відділ, наскільки я розумію, є конкретні особи уповноважені на представлення інтересів Криворізької міської ради в суді, тому вони вирішують це питання як конкретна особа, як конкретний представник, який має повноваження на представництво вказаних інтересів.
Угу.
Від вказаних осіб ми отримували відповіді стосовно заперечення. Був визначений порядок дослідження доказів. Ми розпочали з допиту представника потерпілого. Після цього буде інша стадія дослідження доказів, це безпосередньо долучення матеріалів кримінального провадження, визначення клопотання, обсягу дослідження доказів. Сторони звернулися з клопотанням наразі, тому ми розглядали його в тому об'ємі, в якому є. У подальшому буде слухатися справа, будуть досліджуватися матеріали кримінального провадження е, стосовно доказів причетності вказаних осіб, яким було, ну, відносно яких скеровано обвинувальний акт до суду.
А у вас докази залишаться ще до того? Може, ще хтось доказ якийсь щось на про вилучену заяву?
Ну, звичайно, залишиться.
Да?
Матеріали кримінального провадження ну, знаходяться у мене, мною вони будуть долучені через канцелярію до суду безпосередньо. Буде здійснено клопота... буде надано клопотання про порядок дослідження доказів. Вони будуть досліджуватися в суді.
А скажіть, будь ласка, щодо запобіжного заходу, як відомо, ухвалою суду керівнику цього злочинного угрупування заборонено спілкуватися з іншими обвинуваченими і свідками по справі.
Да.
Однак вони не просто спілкуються, вони ж продовжують і спілкуватись, і разом працювати. І я можу обґрунтовано припустити, що займатися практично тим самим. Як це може...
Дивіться, наразі запобіжні заходи діють відносно всіх вказаних осіб, контролюючі органи в вигляді поліції контролюють вказану діяльність. Стосовно того, що вони спілкуються наразі в судовому засіданні, ну, я не можу сказати, ну, це судове засідання, всі особи знаходяться разом.
Ні, так вони ж спілкуються і поза судовим засіданням, бо всі
Звичайно.
Оскільки продовжують разом працювати.
знаходяться на своїх робочих місцях, так само працюють, так само виконують ті самі функції, що й виконували, коли збиралися щодо них матеріали досудового слідства.
Місця працюють.
Вони працюють на вказаних посадах, на яких вони наразі є.
Проте їм заборонено спілкуватися один з одним.
Ну, так, ну, керівнику злочинного групування так точно заборонено. Ну, ну, чи не виглядає цей запобіжний захід, ну, якби абсурдним, фіктивним і чи не будете ви, і чи можливо в подаль, при подальшому розгляді змінити запобіжний захід?
Трошки фіктивним.
Або може статись так, що в один раз ми прийдемо і не побачимо когось із них на лаві підсудних?
Дивіться, наразі запобіжні заходи обиралися судом в рамках першої інстанції відносно деяких осіб, відносно деяких осіб вони змінювалися в порядку апеляційного вже оскарження вказаними особами. Наразі у осіб, ну, запобіжні заходи у вигляді е, обов'язків, визначеного запобіжним заходом у вигляді застави, та у деяких осіб домашній арешт.
Від працівників поліції не надходила відомості інформації щодо порушення наразі обов'язків, тому в мене немає підстав наразі щодо зміни вищевказаних запобіжних заходів особам. Після спливу терміну вищевказаних зап- ну, під- перед тим, як будуть підходити терміни спливу вищевказаних запобіжних заходів, я буду звертатися з клопотанням про їх продовження.
Це через два місяці, так?
І також буде вирішуватися в суді.
Чи два місяці після тих ухвал?
Е, Запобіжний захід е, діє до тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
Е, Тому я буду звертатися про продовження на, напевно, що ну, в наступному судовому засіданні. Ну,
А якщо все-таки не про е, заставу і не про домашній арешт, на якому перебувають жінки саме, а от саме про заборону спілкування. Ну, е, ну адже очевидним є, що ну, не виконується ця ухвала і не може, в принципі, виконуватися.
м,
Не усунений від виконання своїх обов'язків.
ну, він же ж виконує, да, свої службові обов'язки, особа виконує. Ви,
А
Спілкуючись з усіма, хто винуватий.
Да, да,
скажіть, будь ласка, а прокуратура клопотала про відсторонення тимчасове від займаної посади
да.
е,
перед е, Криворізькою міською радою?
ні, не клопотали про відсторонення.